П'ята генерація Hyundai Santa Fe отримала найдовший і найквадратніший кузов за всю історію моделі. Більше того, в Santa Fe є обладнання, якого немає навіть в преміальних брендів. І корейці кажуть, що створювали цей кросовер спеціально для шашликів. Як так, зараз дізнаємося. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Не забудьте підписатися. Я впевнений, що на Hyundai працює а, багато дизайнерів, але не впевнений, що вони спілкуються між собою, тому що погляньте на величезну кількість різноманітних дизайнерських моделей. Так вони виглядають футуристично. Але навіть на фоні них Santa Fe здається концепт-каром, особливо в цьому яскравому коричневому матовому кольорі із опційним пакетом каліграфії. І невеличкий спойлер, схоже, скоро такий дизайн отримає і флагманський для України Palisade. Це, без сумніву, найквадратніший Santa Fe за всю історію моделі, навіть, я думаю, за всю історію марки. Навіть Галопер був не таким прямокутним. І багато хто сприймає це вже як занадто радикальну зовнішність. Але мені подобається, нарешті у Santa Fe з'явилося власне обличчя, яке легко запам'ятати. І факт залишається фактом, це найбільший Santa Fe за всю історію моделі. В дуже хай-тековому дизайну Santa Fe поєднано вертикальні і горизонтальні лінії. В нього високий плоский капот, ось ці такі доволі різкі рубані грані, і навіть оптика вирізняється, легко впізнати машину в темряві, тому що ходові вогні тут виконані у вигляді літери H. Ось це у нас уже головна світлотехніка, і цікаво, що ти навіть коли вмикаєш поворотники, то вони повністю мигають у вигляді ось цієї літери H, яка фарбується вже в помаранчевий колір. Якщо зайти в додаток Авторія, то в розділі «Нові авто» застосунок знайде двадцять три пропозиції на ось такий новий Hyundai Santa Fe. Я був здивований, що дуже багато машин білого кольору. Якщо пошукати, то можна знайти і ось такого кольору, як у нас на тесті, із пакетом каліграфії. І виходить, що за довжини чотириста вісімдесят три сантиметри це вже майже Прадо. Santa Fe став на чотири з половиною сантиметри довшим за попередника, на три з половиною сантиметри вищим і на п'ять сантиметрів збільшилася колісна база. Виходить, що база в нього тепер більша, ніж у Шкоди Кодіак, більша, ніж у Subaru Outback, але менша, ніж у Mazda сі ікс шістдесят.
У Santa Fe в передньому бампері є активні заслінки, чотири штуки, дві згори і дві знизу, але питання в тому, що коли вони відкриваються, вільний доступ до радіатора. Всі камінці, всі жуки легко будуть його бити, тому є сенс встановлювати сітку. Але ще більший сенс є в тому, аби усі ці лаковані поверхні з чорного такого блискучого пластику одразу заклеювати захисною плівкою, і брати треба одразу рулон, тому що цих поверхонь тут дуже багато. Враховуючи те, що в нас машина в максимальній комплектації топ з опційним пакетом каліграфії, і він включає чимало ось цих чорних блискучих пластикових поверхонь. Не тільки на решітці радіатора, а багато вставок на бампері, навіть в нижній частині є ось цей позашляховий захист, він теж чорний лакований. Я вже не кажу про величезні накладки на колісні арки, ось там в районі віконних ліній, ну, взагалі вистачає. Тому рулон – це саме те. Хоча, знаєте, самі колісні арки не виглядають дуже великими. Це через ось ці величезні виштамповки на крилах. Я впевнений, що рихтувальники оцінять і заплачуть. При тому, якщо подивитися на комплектації Santa Fe, яких три, то тільки в найпростішому виконанні Dynamic йдуть вісімнадцятидюймові легкосплавні диски. А Elegance і Top вже йдуть з двадцятидюймовими колесами. І тільки в нашому пакеті, який називається Каліграфія, є ось ці опційні ексклюзивні двадцятиоднодюймові колеса, дуже ефектні. І за ними, до речі, також легко впізнати цей недешевий двісті тридцять дев'ять тисяч гривень пакет. До речі, раніше для Santa Fe максимальним розміром були двадцятидюймові легкосплавні диски. До цього ж пакету входить і ось така цікава річ. Я коли робив ремонт вдома, дуже довго шукав вимикачі світла саме такої дизайнерської форми і не знайшов. Але це не вимикачі і не має жодного стосунку до світла. Вгадайте, що це таке? А зараз? Ні? Все дуже просто. Це ручка для того, аби можна було зручно взятися, поставити ноги на колесо і дістатися до того, що знаходиться на даху. Наприклад, до багажника, до велосипедів, до ще якихось речей. І ось ця ручка, вона ідеально вписується в концепцію Hyundai, який намагався створити ідеальний автомобіль для заміського відпочинку. На українському ринку Santa Fe пропонується тільки Поки що тільки з двома моторами. Це або ж атмосферник два і п'ять на сто дев'яносто чотири кінських сили, який йде з автоматом на вісім передач, або ж такий, як у нас, турбомотор того ж об'єму два і п'ять на двісті вісімдесят одну кінську силу, але різниця в тому, що він йде не з автоматом, вже з роботом, з двома щепленнями на вісім передач. Причому атмосферник доступний тільки в початковій комплектації Dynamic. Турбоверсія доступна в усіх трьох виконаннях – Dynamic, Elegance та Top. Цей Santa Fe створювали в ковідні часи під час глобального зростання інтересу до заміського відпочинку на природі, в тому числі до кемпінгу, який корейською звучить як чабак, співзвучно до нашого слова шашлик. І скажу, що з таким шиком українці на шашлики ще не їздили. Прохання не плутати з травневими шашликами до війни. В тих, кому я показував машину, найбільше питань виникає саме до корми, тому що вона абсолютно плоска, абсолютно вертикальна. І всі питають, чому так низько розташовано світлотехніку. Причому, що світлотехніка, подивіться, той самий H-подібний малюнок в ліхтарях. Але цікаво, що вказівники поворотів розташовані іще нижче. Я зараз поясню, чому так низько все це розташовано. Скажу тільки поки що, що тут в верхньому спойлері приховано задній склоочисник, а швидкість відкривання дверей можна регулювати в двох різних режимах. Насправді, світлотехніку розташовано так низько, тому що потрібно було ось тут поставити сервоприводи дверей.
І все заради того, аби зробити максимально широким отвір багажника.
Ось ця концепція чабак, яку ми перекладаємо як шашлик, дуже яскраво відслідковується в тому, як змінився цей відсік. Тобто він став ширшим на чотирнадцять сантиметрів, ніж у попередній генерації. чотирнадцять сантиметрів – це величезна цифра. Вдалося досягти цього за рахунок тонших бокових стінок і взагалі це найширший отвір в цьому сегменті. Що це дає? Дає купу переваг, можна завантажувати більші речі, можна зручніше тут просто сидіти, відпочивати.
Поки що в українському прайс-листі тільки версії на п'ять місць, але пізніше з'являться і семимісні виконання.
А в нас ось тут, замість третього ряду, під підпіллям, розташовано величезний органайзер, три відсіки літрів по сорок, я думаю, мінімум. І це додає багажнику нових бонусів. З того, що ще варто згадати, вона з одного боку дванадцятивольтна розетка, а ось тут інвертор, вихід на двісті двадцять вольт, аби на природі можна було підключати різні гаджети. Я ж періодично користуюся, коли світло вимикають вдома. Щоб не вмикати генератор, можна підключити сюди ноутбук, тому що останнім часом щось погано тримає батарея, можна трохи підживитися.
Зрозуміло, що багажник став більшим, ніж у попередника. Він виріс на дев'яносто один літр, тепер сюди входить сімсот двадцять п'ять літрів. Це на двадцять літрів більше, ніж у головного конкурента Kia Sorento. Взагалі відчувається, що машину робили зручною для великих родин, для сімейного використання, тому що крім ось тих органайзерів, про які я вже згадав, під цією частиною підлоги ще два величезних органайзери. В одному з них одразу відформоване місце під домкрат, під гачок. Дуже зручно, не виникатимуть питань, куди ж все це складати. Ну і наостанок ще про багажник, так само ці лаковані поверхні, і до пакету каліграфії входить емблема чорного кольору і такий самий чорний напис Santa Fe. Ну що ж, Santa Fe намагається зберегти цей рівень захвату і в салоні, тому що перше, що ти бачиш, коли сідаєш до Santa Fe, це ось цю величезну, вигнуту цифрову панель, яка складається з двох половинок, кожна діагональ дванадцять і три дюйма, така величезна, як в бі ем дабл ю ай ікс. Коли запускаєш і глушиш, то цікаво, що все в жовто-блакитних тонах. Приємно. Приємно і те, що меню тут україномовне. В нашій комплектації є проекційний дванадцятидюймовий екран на лобовому склі, а з типових характерних штучок, які є у Hyundai, це ти коли вмикаєш вказівник поворотів, то картинка з бокової камери виводиться або ж на тахометр, або ж на спідометр, в залежності праворуч чи ліворуч ви збираєтеся повертати. Кермо регулюється за допомогою електроприводу, приємно, така преміальна річ. Ну і традиційно селектор вибору режимів трансмісії розташований ось тут на окремій бороді, на окремому важелі, під кермом.
Над головою в порівнянні з попередником тут додалося три сантиметри, і за цим показником Hyundai взагалі один з кращих в класі. За музику відповідає аудіосистема Bose на десять динаміків з сабвуфером, яка підтримує формат п'ять один. Ну і зрозуміло, є система камер на триста шістдесят градусів. Santa Fe піклується і про таких забудькуватих водіїв, як я, і нагадує подивитися на задній ряд, чи не забув там дітей чи пасажирів.
Ох, це моє улюблене місце зараз. А, в кінці робочого дня. Зверніть увагу на кут нахилу спинки. В Hyundai є така філософія, як релаксуюча посадка. Це коли можна а, не тільки ззаду ось так розкластися, а в принципі є така опція і для передніх крісел, де можна доволі швидко відкинути спинку, підняти подушку і зручно всістися. Цікаво, що в попередньому Santa Fe Деякі клієнти жалілися на брак місця для ніг на другому ряду. Hyundai прислухався і збільшив цей показник на три з половиною сантиметри. Дивіться, ця спинка трохи відкинута назад, тому що пасажир там теж любить комфортно сидіти, і в мене все одно залишається чимало місця для ніг. А тут повноцінних три місця, пласка підлога, є куди поставити ноги, багато різних фіч в спинках передніх крісел. Подивіться, по-перше, гачки. Раз, два. По-друге, ось така своєрідна вішалка. По-третє, що дуже важливо, є роз'єм ю ес бі Type-C в спинці самого крісла. І по-четверте, подивіться, пасажир заднього ряду може спокійно, а, відсунути вперед крісло, отримавши таким чином ще більше свободи для ніг. Я насправді останній раз таке бачив, а, здається, в Lexus ел ікс шістсот, але там взагалі розкладалося таке місце, де можна було витягнути ноги і розслабитися. Тут такого нема, але теж непогано. От чого немає в Lexus, це ось такого бокса, розташованого в підлокітнику переднього ряду, який можна відкривати не тільки спереду, але й ззаду. Більше того, він охолоджується, виконує роль холодильника, і це ще більше підкреслює увагу до задніх пасажирів. Можна відгородитися від світу за допомогою ось такої фіранки. Так само можна відкрити шторку на стелі, і ми отримуємо гарну картинку через шматок панорамного даху, хоча він насправді не відкривається. Люк відкривається тільки спереду. І ще маленький нюансик. Зверніть увагу на розмір підставок під склянки в задніх дверях. По-перше, їх дві. По-друге, вони глибокі, вони трошки випирають і дуже зручні. Я впевнений, що мої діти це оцінять. Дизайнери, окрім ось цього цифрового світу, намагалися зберегти певну кількість фізичних кнопок, які дозволяють вам отримати швидкий доступ до певних менюшок, але кліматична система керується тут все-таки великим сенсорним екраном, який розташовано на центральній консолі. Щоправда, вибір температури крутилками такими фізичними виконується, але все інше – це сенсорні кнопки. Трошки нижче розташовано зарядний блок для ваших гаджетів, дві зарядки Type-C, причому можна керувати режимами роботи лівого блоку Type-C. Що мега важливо з моєї точки зору і чітко відображає сучасні тенденції, це наявність двох полів для бездротової зарядки мобільного телефону. Це дуже круто. Це те, чого мені не вистачає в інших машинах, коли ми, наприклад, їдемо з дружиною чи з усією родиною. І взагалі дуже продумана в цьому сенсі річ. Але є в Santa Fe і речі абсолютно унікальні. Машину ж, я казав, розроблено в епоху ковіду, тому тут є
В якості верхнього бардачка ось такий блок з ультрафіолетовим іонізатором. Фактично це стерилізатор, який вбиває бактерії. І можна туди покласти, наприклад, телефон чи гаманець для того, щоб вони почистилися. Цей стерилізатор вмикається окремою кнопкою ось тут біля ю ес бі блоку. І забув сказати, що один з роз'ємів доволі потужний для швидкої зарядки мобільних, двадцять сім ват видає. У обох передніх крісел в Santa Fe збоку є кнопка швидкого розкладання в комфортний режим. Ти натискаєш, і крісло швидко розкладається в зручне положення, щоб, якщо ти десь щось чекаєш, міг спокійно відпочити. Важливо, що не тільки подушка піднімається, а піднімається в тому числі і підтримка для ніг, щоб можна було полежати. Хоча розмір цього ліжка для мене відверто замалий, воно повноцінно не може організувати підтримку для ніг, але все одно це краще, ніж просто розкладене водійське крісло. Да, інший момент, який мені теж подобається, це ось розташовано ліворуч від спідометра кнопку, яка зчитує відбиток пальця. За допомогою цієї кнопки можна налаштувати певні функції безпеки, доступ до профілю, наприклад, завести машину чи щось іще, що показує, що машина чим далі, тим більше перетворюється на гаджет. А от в характері Santa Fe вже цієї ефектності, яка є в зовнішності, немає. Зате є солідність. Причому він пливе над дорогою дуже м'яко, навіть не зважаючи на двадцятиоднодюймові легкосплавні диски, які є в нашій машині. Уявляю, наскільки м'який і комфортний варіант на вісімнадцятидюймових, які доступні для початкової комплектації. Зрозуміло, що довша колісна база дала більше комфорту, більше стабільності, але і без цього підвіску добряче модернізували, хоча глобально вона перекочувала від попередника. В підвісці гумові відбійники стали товстішими, трошки вищими. І якщо, наприклад, в задньому стабілізаторі раніше втулка була з металевою серцевиною, то тепер вона повністю гумова. А взагалі передній і задній підрамник тепер оснащено гідравлічними втулками, що також додало комфорту. І при цьому Santa Fe не тільки комфортний, але й дуже тихий автомобіль. Занадто тихий, тому що, як на мене, це суттєво скрадає емоції від динаміки двохсот вісімдесяти одного сильного двигуна.
Інженери попрацювали над тим, щоб зробити Santa Fe ще тихішим. Ну, по-перше, в двадцятиоднодюймових шинах всередині є спеціальні вставки, які абсорбують шум і роблять а, хід тихішим. По-друге, коробка кліматичної системи тепер має товстіші стінки, відповідно, від неї йде менше шуму. А в версії топ, ось ці бокові вікна на передніх дверях, вони ламіновані, та й лобове скло, якщо я не помиляюся, теж має додатковий шар, який покращує звукоізоляцію. Товстіший шар тканини на підлозі і оце недолік робота. Ти швидко не розвернешся. <laughs> Треба доволі рішуче натискати на педаль газу, тому що він дуже обережно підводить диски зчеплення на роботизованій коробці. А так от, продовжуючи про звукоізоляцію, так, збільшено ще й об'єм глушника. І взагалі, якщо подивитися на цифри, які декларує виробник, то турбоверсія ще й не найтихіша, тому що атмосферна комплектація тихіша в салоні ще на один децибел. Вау! Знаєте, відверто кажучи, я не зовсім розумів, чи є сенс в такій машині в двохсот вісімдесятисильному двигуні. Ну, тому що це сімейний формат, а навіщо стільки потужності? Але зрозумів, наскільки кайфовим може бути цей цікавий коктейль, тому що насправді Santa Fe, коли ти заїжджаєш швидко у віраж, мається на увазі, звичайно, в режимі спорт, так от в спорті він ніби збирається, він ніби перевдягається, знаєте, з сімейної піжами в такий спортивний костюм. Кермо затискається підвіска, ніби в неї адаптивні якісь амортизатори стоять зі змінними режимами роботи. І він так класно прописує повороти, так, звичайно, не азартно. Тому що при цьому все одно на першому місці комфорт, на першому місці стабільність. Але можна їхати швидко і отримувати навіть від цього якусь певну долю задоволення. Це, звичайно, ще не Mazda сі ікс шістдесят, від якої починає там пар з вух іти, але це чимось схоже на Volkswagen. Стабільний і дуже зрозумілий в повороті автомобіль. Зрозуміло, що двісті вісімдесят сил, точніше двісті вісімдесят одна, це багато для такого автомобіля, і ти їх відчуваєш, хоча, відверто кажучи, вони частково губляться в великих розмірах і в солідній масі, тому що машина важить дві тисячі сто п'ятдесят кілограмів, і ти розумієш, що щоб розігнати їх до восьми секунд, двигуну доводиться добряче попрацювати в режимі спорт. І сам двигун дуже тяговитий, тому що в нього чотириста двадцять один ньютон-метр обертального моменту з позначки тисяча сімсот п'ятдесят обертів. Взагалі планка дуже широка, вона фактично там з двох до чотирьох тисяч така рівненька, рівненька, як поличка. Ти відчуваєш це, тому що навіть в рамках однієї передачі Santa Fe ну дуже легко вистрибує на обгони, можна не перемикатися, тяги вистачає за очі, але ти також відчуваєш, що це не найлегший автомобіль, з іншого боку, це гарно вписується в ось цю солідність, про яку я казав раніше.
Ну що, я в шоці. При тому, що виробник декларує розгін до сотні на рівні восьми секунд, в наших замірах він показав а, в цій дисципліні спочатку сім і сім, а потім сім з половиною секунд. Дуже-дуже пристойний результат. Я приємно здивований. Ну і ось тут, звичайно, робот – це непоганий вибір для швидкої їзди. Якщо ти хочеш там, наприклад, навалювати на цій машині, він перемикається швидко, але дуже плавно. І взагалі це не простий робот, це робот з мокрими щепленнями, відповідно, він там витриваліший. І робот в багатьох ситуаціях краще підходить для швидкої їзди, ніж автомат. Але мої друзі вже кілька разів казали, що краще би взяли автомат. І робот навіть під час маневрування ти відчуваєш, що він залишається дуже плавним, він береже диски щеплення, плавно підводить їх один до одного. Хоча коли ти рішуче поводишся з педалю газу, то він такий доволі швидкий і жвавий. вісім секунд до сотні, скажу, що це найшвидший Santa Fe в історії. Мені зараз дуже цікаво при цьому, як їде атмосферна версія на сто дев'яносто чотири кінських сили і двісті сорок п'ять ньютон-метрів обертального моменту. До речі, там не робот, там автомат. Тому що мені здається, що якраз двигун з меншим темпераментом дуже непогано впишеться в концепцію ось цього сімейного, солідного автомобіля, комфортного і доволі тихого. Там, звичайно, трошки гірші показники розгону до сотні, близько одинадцяти секунд, але, знову ж таки, треба розуміти, що це зовсім не той формат, щоб на ньому ганяти. А зараз ми переходимо до тієї риси, яка мені в Santa Fe не дуже подобається, до апетиту. І якщо подивитися на мою акумульовану витрату за тиждень, це приблизно п'ятсот кілометрів, виходить десь тринадцять, тринадцять з половиною літрів мінімум. Це коли я дуже спокійно їжджу і з моїм нормальним стилем їзди, який, звичайно, ще не crazy-crazy, але значно швидше, ніж середньостатистичний, там виходить шістнадцять літрів. Скажу, що для дві тисячі двадцять четвертого року це цифри хотілося б трошки менше. Але тим, хто хоче мати скромніші цифри, я думаю, є сенс почекати гібридну версію, яку побудовано на основі бензиновика один і шість турбо, яка з'явиться трошки пізніше у нас в Україні. І знаєте, перед тим, як ми зараз виїдемо на бездоріжжя, бо мені цікаво, як же ж їде автомобіль, створений для вилазок на природу, пісками і реальним офроудом. Ну добре, не реальним, а таким, куди можна виїхати з родиною. Так ось перед тим, як ми поїдемо туди, хочу зробити висновок, що характер Santa Fe тепер став дуже європейським. Тобто, навіть якщо захочеш, ти не знайдеш відсилок до азійщини, яка зустрічалася ще навіть в попередній генерації, в першу чергу в дизайні, а з точки зору характеру, так взагалі, суто європеєць. Стабільний, цікавий в поворотах, доволі чутливі органи керування.
В пісках українських лісів, де, а, я впевнений, покупці Santa Fe також полюблятимуть відпочивати, цей кросовер почувається доволі впевнено, тим паче, що у нього є три, окрім а, базових їздових режимів, які називаються у нас Eco, Normal, Sport та My Drive, які можна налаштовувати. А, тиснеш ось цю клавішу іще раз, і з'являються три позашляхових режими системи Terrain – Snow, Mud та Sand, тобто сніг, багнюка і пісок. Повний привод і електроніка, в принципі, дуже непогано, я скажу, що пораються з складними ділянками піска, тим паче, що пісок зараз розігрітий і дуже підступний в спеку. Але що мене насторожує, це те, що кліренс ми поміряли не найбільший, сімнадцять сантиметрів, та й, в принципі, мені дуже жаль на ось цих косогорах, на якихось перехилах ґрунту, де багато піску, і можна зачепитися бамперами. Мені жаль цей рояльний лак і дуже-дуже гарні бампери. Тому я думаю, що так, теоретично Santa Fe на бездоріжжі не пасе задніх, може нормально їхати пісками і а, якимись складними ділянками. Але я думаю, що я не багато побачу а, таких кросоверів, особливо в топовому виконанні, а, за межами асфальту. Так, видно, що банки трошки стали більше, а оце мені не дуже подобається. В умовах України, української зими дуже часто дістати звідси запаску – справжній квест. А інша річ, на яку я хотів би звернути увагу, це на те, що покращилася аеродинаміка. Хоча, здавалося би, як це можливо, враховуючи такий квадратний дизайн. А ні. А якщо раніше показник аеродинамічного опору був нуль тридцять три, то зараз став нуль двадцять дев'ять. Не в останню чергу завдяки тому, що знизу стало більше зашитих частин, тобто дно стало більш оптичним. Але з моєї точки зору не завадило би закрити і ось цю частину, принаймні було би корисно для бездоріжжя, тому що ми бачимо, як визирає редуктор, ну просто не вистачає йому якоїсь тут перегородочки, яка би його на офроуді захищала. Скажу, що Santa Fe залишив дуже сильне враження, в першу чергу, звичайно, через дизайн, але не треба забувати, що це також комфортна і містка машина. Щоправда, не дешева, тому що цінник Santa Fe зараз розпочинається з позначки один мільйон сімсот шістдесят тисяч гривень, це еквівалент приблизно сорока чотирьом тисячам доларів. Нагадаю, що попередник розпочинався з тридцяти шести тисяч доларів, а перша генерація Santa Fe, здається, взагалі коштувала під двадцять. А от наша тестова машина в комплектації топ розпочинається з двох мільйонів трьохсот тисяч гривень. Але не забувайте, що є ще додатковий пакет каліграфі, який коштує додатково двісті сорок тисяч гривень, тому цінник піднімається впритул до двох з половиною мільйонів гривень. Але не забувайте, що тепер це геть інший рівень, це геть інший Santa Fe.
Ну, наостанок я тільки хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Знаєте, вже перші відгуки друзів, яким я показував цю машину, демонструють, що Hyundai вибрав правильний напрямок, революційний дизайн дуже добре заходить. При цьому підкупає також багатющий перелік обладнання, хоча багато хто зараз би поміняв ось той стерилізатор на вбудоване бомбосховище. Але це вже недоліки конкретно взятої країни, а не ось цієї моделі. Ви дивились канал Big Test, не забудьте підписатися.